Друзі, вітання, всім доброго здоров'я. Нарешті стали відкачати мед з липи. Цього року липа не медує, але щось трошки візьмемо. Ті сім'ї, котрі сильніші, коли, котрі більші, то щось принесли. Слабачки, звісно, толком нічого не принесли. Таке є невеликі там рамочки, але то ми їм залишаємо, тому що треба якось їм теж розплід годувати, щоб щось було. В сильніших сім'ях є що скачати. В вуликах з П П С, до речі, теж результати кращі, ніж в дерев'яних вуликах. Ну, але, в принципі, дерев'яні теж вулики. Якщо сильна сім'я, то меду трішки відкачали. Так, останній вже розкрутимо і будемо зливатися. Можливо, кому потрібен мед з липи, замовляйте, тому що за тиждень вже дуже багато є замовлень, а меду, скажу чесно, багато не буде, тому що, повторюся, цього року липа дуже мало виділила. Спілкуюся з пасічниками, у нас в різних регіонах, ну, всюди мало, а є такі місця, що взагалі толком і немає. І також хочу ще сказати, що липовий мед теж, по суті, він цього року буде не лише з липи, а великий вміст в ньому буде і інших трав, тому що, повторюсь, липа не медує, а ось ожини багато цвіте, всякого іншого різнотрав'я, тому мені здається, що якби на аналіз тако здати, тому що вчора чоловік дзвонив, запитувався, рамку купити хотів. Він каже, чи мед з липи, <laughs> чи липовий мед. Жартує, ну липовий, тобто <laughs> не справжній. Мед то липовий, але ось як Ізмайлов розповідав, колись вони здали липовий мед на аналіз, а в ньому було вісімдесят відсотків синяка. Мед теж хороший, теж смачний, теж корисний по-своєму. Але насправді він... Ну, та й взагалі на сто відсотків, мені здається, мед не може бути тої чи іншої культури, тому що ти бджолі ж не накажеш, що йде на ту квітку, а на ту не йде, вона йде всюди. Але нічого, слава Богу, цього року щось трішки взяли. Саме головне, що вони для себе підносили, що ми під час після акації, отже зараз на соняшник будемо переїжджати, що ми цей період не годували наші сім'ї. Ці, що їздять мед збирати, тому що у нас ще є там пару десятків ще сімей стоїть, ці, що ми маточки виводимо. На той рік вже будемо ще робити відводки, щоб мати і запасні матки, і вже сім'ї на наступний рік. То слава Богу, що ми, ну там, там де вдома, де ми маток виводимо, то трішки ми сироп подаємо, тому що там потрібна стимуляція. А ось ці сім'ї, що в нас на кочівлі, То вже ці сім'ї ми не чіпаємо. Тобто цей рік ми не підгодовували під час от липи, і то, ну, вже й за це слава Богу, тому що спілкуюсь з пасічниками, кажуть, що в деяких місцях доводиться годувати, тому що вони навіть собі не підносять, бо у нас ваги так плюс, мінус, плюс, мінус. Ну, тобто бджоли бавились, але щось, в принципі, собі вони та й піднесли. Що ми їх не годували, це вже великий плюс, тому що це, по-перше, дуже затратно, по-друге, вже не такий чистий мед. Тобто, якщо вже цукор до меду потрапляє, в принципі, він то поживний, тому що там, ну, більшості мед, але все одно це вже трошки не те. Тому, слава Богу, вже і так, що не довелося годувати. Зараз качаємось, я думаю, що з таким доспіхом сьогодні ми за день його маємо відкачати. Ну і вже, якщо не сьогодні, то завтра, або там як буде виходити, завтра свято, то навряд чи, звісно. Можливо, в суботу вже будемо і переїжджати на соняшник. Соняшник теж вже вистрілює. На соняшник ми не спішимо летіти, тому що на акацію я дуже швидко зібрався. Полетіли, переїхали, тому що це акація, це цінний мед і кожен день там на рахунку, не такий довгий взяток. А соняшник це досить таки і довгий взяток, і ще щоб сім'я встигла його взяти, той весь соняшник. Тому на соняшник ми вже не спішимо, казав той рік один мені пасічник, ми своє встигнемо взяти. От такого принципу я дотримуюсь. Всім дякую за увагу. Миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення. А ми будемо, ось можна побачити, зараз я екран прикрию. Такий у нас медок. Все, руки не лякайтеся, вони не так брудні, як в прополісі. Тобто прополіс ось так входить в руки і не... Може, хтось подивиться, скаже, руки грязні, мед не будемо купляти. <laughs> Це прополіс, я попробую ще вичистити. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.